І всім привіт, з вами Ліп, і сьогодні в нашому новому відео по Скібіді Tower Defense ми будемо проходити хард режим, щоб відкрити знову ж таки годлі кейси, щоб вибити, знаєте кого? Титан Клокмена. Але для цього нам треба, звісно, що підфармити ще дуже багато монеточок. Саме тому я зараз буду цим займатися. Але перед тим, як ви це подивитесь, обов'язково поставте лайкосика і підпишіться на мій канал, і не забудьте написати коментар через те, що це все дуже треба для того, щоб ми могли просувати наші відео в топи Ютубу і ставати топовим каналом на українському сегменті Ютубу. Тому давайте, щоб не скучати, поженемо відразу хард режим обов'язково вибрати. Це ж хард режим, йоме. Так, хард режим вибрали, чудово, все. Ставлю сюди свого отакого тіпочка. Зараз ви зрозумієте, чого я сюди його поставив. Хе-хе. Отак він отруює. Це я вчора його вибив з годлі кейса якраз таки. Я думаю, що сьогодні нам пощастить вибити щось краще, чим оцей чувачок. Він хоч і легендарочка, він хоч і фігачить нормально, але мені здається, що є кращі за нього позиції. Але в будь-якому разі ми це будемо зараз перевіряти, його силу і наскільки він гарно справляється. Трошечки треба відвикати від базукомена, бо це все-таки епік, а нам потрібно щось покруче. Я навіть буду скіпати хвилі через те, що їхня отрута доволі таки гарно спрацьовує на оцих от унітазиків. І в мене є повні шанси пройти сьогодні, власне, повністю хард режим. Да, я вважаю, це реально просто прекрасні персонажі. Я шокований з того, як класно вони знищують цих туалетиків, як вони їх отруюють. Бачите, оцей пройшов, але все одно, типу, от, він зараз здохне. О, отак оце працює, друзі. Неймовірно класно, мені дуже подобається. Зараз будемо прокачувати далі. Оцього треба. Через те, що, знаєте, він працює зразу на три дороги, і це обов'язкова процедура прокачки його в першу чергу. А потім будуть оцей, оцей і оцей йти, звісно ж, слідом. Скіпаємо хвилю. Так, ще чуть-чуть і прокачуємо вже третього. Хе-хе. Not bad, друзі, я вам скажу, це реально достойна така битва. Виходить, моя лінія оборони ще навіть нікого не пропустила до вежі. Це прекрасно, це дуже чудово. З базукаменами можна зробити щось схоже, але на початку їх просто не вистачає. Вони б'ють занадто повільно, і через це на початку багато туалетів проходить до головної вежі. А це, звісно, що не круто. <laughs> А як це може бути круто? Звісно, що це не може бути круто аж ніяким чином. Десята хвиля пішла. Нічого собі! Ой-ой-ой. Оцього клонера, до речі, зараз буде дуже тяжко вбити, я, я думаю. Не знаю, як чи справимося ми з ним чи ні. Треба думати, дивитись. Хоча що тут думати? Тут треба <laughs> розбиратися з ним якось вже. Ну, туалетики, які перед ним, поки що уходять дуже легко. Але плюс оцих чувачків, то що вони клонеру не дають відхилюватись, бо він ще себе вміє хілити, а оце його спиняє. Не може не радувати мене таке. Я, до речі, цього унітазоголового хотів би теж поставити сюди, бо в нього гарний урончик є. Да, дивіться, дивіться, дивіться. М? Блін, от одного. Ой-ой-ой! Та це капець! Як вони пройшли! Ой, блін. Капець, народ, я не очікував, що вони пройдуть так далеко. Ой-ой-ой. Три унітаза проходить.
Це шок. Вони встигли клонуватися. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І скільки мені зараз знесуть? Дуже багато знесли. Дуже багато знесли, друзі. Це капець. Це реально треш. Я сподіваюся, що далі такого не повториться, і ми все-таки пройдемо сьогодні цей хард режим, бо ну мене таке не влаштовує. Треба вже давно проходити цей хард режим, бо як може бути інакше? Ну просто я не розумію. Скіпаю поки що хвилю, щоб прокачати ще. <laughs> Це капець, народ, в мене щось сталося з інтернетом і просто кікнуло з катки. Я не знаю, як це відбулося і чого це відбулося. Ну він пофіксився, і я просто якось повернувся назад в цей матч. Не знаю, як це можливо, ну мене закинуло реально назад в матч. Жесть. Так, надо. <laughs> Ого, як тут дорого все. Це жесть. Я. А, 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 давайте цього, давайте оцього зараз качнемо. Реально, щоб він, якщо буде йти якийсь бос, отакі клонери, щоб він їм зносив, бо тому що він єдиний, хто має дуже багато пошкодження. Хоч ці чувачки, вони отруюють нормально, так да, вони наносять дуже гарний урон, но унітазоголовий зносить набагато ліпше і набагато більше, звісно ж таки. Це варто враховувати. Тим часом пішла вже чотирнадцята хвиля, народ. Нічого собі! Хочу вам сказати, що це дійсно прикольно. Але мені треба підкопити тисячу п'ятсот, щоб оцих босів зносив мій унітазоголовий мен. Да, давай, чувачок, працюй. Давай ми тебе зараз даже качнемо на дев'ять тисяч урона, щоб ти не давав пройти цим чубрикам. Отак от. Знось цих ще, давай, будь ласочка. О, давай, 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 давай. Опа, чудово. Прекрасно. Дякую, братан. Так, і ще один у нас не прокачаний на четвертий рівень газовщик. <laughs> Газовщик. Отак я його буду називати. А далі їх качати на п'ятий за три тисячі, мать його, баксів, друзі. Це жесть. А цього чубрика за чотири п'ятсот на десять тисяч урона. Ну, я вам скажу чесно, це невигідно. Це дуже невигідно. Але потім на шостий рівень там доволі таки вигідна прокачечка, бо урон збільшується аж в два рази, стає двадцять ка. Я в шоці реально. До речі, в мене є ідея поставити отут буде... А, я якийсь івентовий квест комплітну. Прикольно ще й, прикольна темка. Ну мені все одно треба три тисячі. Мені все одно треба три тисячі, щоб прокачати оцього чубрика хоча би на четвертий рівень. Бо боси йдуть все сильніші і сильніші, і мені треба встигати з ними всіма справитися, друзі. Давайте зараз ще трошечки грошей підкопити. О, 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 давай, давай, є! Все, max level, max level, пішло. чотириста пошкодження мого газовщика. Кислотний кулеметчик, братва. Називається цей новий персонаж, якого я вибив. Я трошки забувся, чесно кажучи, треба звикати, бо я нубчик доволі сильний в цій грі, але розвиваюся. З кожним разом дізнаюсь все більше, і мої знання стають все якіснішими. І це не може не радувати мене. Але пройти хард режим мені ще не вдалося жодного разу. Ні самому, ні з кентом Андрюхою, який зараз, до речі, десь пропадає. Не знаю, він дуже зайнята людина насправді, тому мені іноді доводиться грати самому. Так, скіпаю. Я буду скіпати, бо мені треба реально фармити. Мені треба фарма більше. Ух, який пішов здоровий ті ві Toilet Man. Ох-охо-хо-хо. Це дуже жорстко, друзі. Давайте прокачаємо отут одного такого ще, щоб він трошечки більше Давав урончика, бо це клямка буде зараз, якщо пройде. Ну да, він вже пройшов, і нам, походу, що вже клямка. Не знаю, як ми будемо зараз справлятися з наступними хвилями, друзі, но щось в мене є такі підозри, що доведеться програти. Знову ж таки. Але двадцять друга хвиля, як не як, трошечки вже сильніше я граю, бо трошечки сильніших персонажів маю. Але все одно мені клямка, походу, що якщо цей зараз несе мене, то мені клямка. Ну зараз побачимо, скільки він дасть пошкодження. О, сто хп. Боже мій, мені треба, знаєте, кого поставити? Оцього турецького чувачка. І такого йому дати бустік, щоб він забустив мою вежу і дав їй хоча б трошечки хпшок. Дай Боже, братан, може ти будеш хоч трошки зараз фармити краще. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Капець, зараз була дуже небезпечна ситуація, але я з нею якось викрутився, тому це добре. Дальше прокачечка за дві тисячі п'ятсот у нього йде. Ого. Ого, братва. О, все дальше все важче. Капець, як важче стає. Але залишилось два лише з них. Давайте, камерамени справля... <gasps> Камерамени з ними не справилися. Ой-ой-ой, що мені робити? Давайте отак ще тут ставити, бо це жопа. Будь ласка, бро, будь ласка, бро, справляйся! Хух, це було просто неймовірно близько, і він неймовірно щасливо <laughs> зробив мені допомогу таку собі. Я ще до такого моменту ніколи не доходив в хард режимі, це неймовірно важко. Я навіть не очікував, що це буде настільки сильно важко. Я думаю, що треба більше гунітазоголових все-таки лупашити, тому що вони дуже сильно хелпують проти таких мощних типів, які тут зараз пруть і пруть один за одним і все частіше і частіше. У мене просто на останніх соплях вже держиться башня туалетна. <laughs> Я не знаю, як я буду це проходити. Скоріш за все, я зараз і здохну, але в мене все одно набагато більші шанси виграти були зараз, чим всі минулі рази. Я дійшов до цілої двадцять п'ятої хвилі. Для мене це вже непоганий результат особисто. Але що зробиш? Хард режим є хард режим. Він на той і хард, що його буде дуже важко пройти. І, народ, я згадав такий прикольчик, що я виконав якийсь івентовий квест. Event pass. О, блін, я один мільйон дамага наніс. Ого, ми виграли якусь круту емоцію. Прикольно, прикольно, народ. Що, який танець прикольний. Оце я спасу вибив. Непогано, друзі. Дивіться, як виглядає. Not bad. І я ще й можу отак рухатись. Та ти що, який танець? Хо-хо-хо! Це реальний флекс, друзі. Ох, Godly кейс, блін. Як же ж він мене манить своїми прекрасними персонажами. Як же ж я його хочу відкрити все швидше і швидше. Проте щось мені не дає це зробити. Щось мене стримує. Я буду пробувати це ще раз і ще раз. Братан, чого ти сюди заліз? Чого я попався з якимось типом вообще? Я не поняв. Чого я попався з якимось типом? Які в нього хоч перси? Які в нього перси? О, в нього щось прикольне? <laughs> Прикольно, цікаво. Дуже даже цікаво, я думаю. В нього двісті урона на початку. Ммм, мм, то в нього прикольний персик є. Реально прикольний персик, мені він подобається. Але його звук мені не дуже заходить, чесно кажучи. Надокучливий трішечки цей звучок. Давайте поставимо автоскіп. Реально. Поки що ми справляємося просто пречудово. Просто неймовірно. Класний чувачок, реально. Мені подобається. Я собі теж такого хочу. Діджеймена. Народ, поки що його діджеймен не пускає навіть нікого до мого тойлетмена. Це взагалі неймовірно круто, я вам скажу, це успіх.
<laughs> Це реальний успіх. Я вже буду ставити отакого другого тут, щоб якщо буде бос, щоб ми його пройшли. Да, класний у нього реально персонаж. Я не можу ним нарадуватись, народ, реально. Прокачую ще одного тойлетмена. Кстати, збираю на прокачку на тисячу п'ятсот на тойлетмена. І ми будемо тоді взагалі жорстко доджити всі хвилі. Поки що дев'ята хвиля, ми все скіпаємо на швидкості півтора. Я навіть не відчуваю їх. Самому набагато важче. Клянуся. <laughs> О, блін, народ, я не помітив. Мені хватає на прокачку ще одного тойлетмена на третій рівень вже, виходить, да. Дальше четвертий за чотири тисячі п'ятсот баксів. Але його чувачок справляється з усіма поки що вообще так на easy. Він один в нього стоїть, в нього дамаг шістсот, но кулдаун в нього нуль цілих тридцять п'ять сотих. І на ренджуху двадцять шість він відпрацьовує просто ідеально. Оці, як поки пойдуть сюди, тут же мій туалетик їх трошки розвалить, потім повертають сюди, тут же знов він їх довалює. А хто піде знов сюди, то отут раз получить, тому всі получають по заслугам, народ. І дуже-дуже класно все працює. О, прокачали, прокачали тойлетмена. Капець, він далеко стріляє, народ. Це жесть. Його треба було, знаєте, ставити десь отако сюди, і він би тоді крив ще оцю лінію. Вау. Мені це дуже сильно подобається. А на семи тисячах він буде давати аж двадцять ка урона. І на ренджуху сорок п'ять. Шо? сорок п'ять range. Ви собі уявіть ці цифри. Я в шоці, друзі. Це реально треш. Зараз ми реально пройдемо hard режим, я це прямо жорстко відчуваю. Минулого разу на двадцять першій хвилі вже деякі моби навіть дійшли до моєї башні. А зараз ніхто з них не може навіть цього зробити. Подивіться, до речі, який в нього є персонаж прикольний, Базукамен. Який в нього range. Це вообще, ну я не знаю. Це якийсь прям лютий прокачаний тіпчик. А може він мій підписник? Я навіть не уявляю, якщо чесно. Ну, дуже добре було б мати такого підписника, друзі. <laughs> Якби ви тако заходили всі і мені допомагали проходити ці режими, то я б вже давно прокачався і отримав того Титан Клокмена, про якого я так давно мрію. Але поки що, напевне. Що це було? Ви бачили цей взрив? Що це був за мегавибух? І чого він тепер не може попадати? Що це за приколи? Я не поняв. Щось він залагав! Мій тойлетмен залагав, друзі, подивіться на це. З ним щось сталося. Його хтось отруїв чи що? Так, я його прокачаю поки. Але з ним що-то не то. Щось конкретно не то. Його туалет. Його туалет щось трошки цей, не туди пішов. Я не знаю. Якого біса? Ну, ну це відбувається щось дуже дивне. Подивіться, він ніби кидає свою головою, але щось, щось він її не встигає кинути. З тобою все нормально, бро. Щось він не хоче мені казати, чи з ним все добре, але та вроді він працює. А, а, а вроді і ні, я щось не знаю. Може, може це якийсь просто баг, може там є все, з уроном все добре. <laughs> Ну треш. Босів іде все більше, хвиля двадцять восьма, я до такої ще навіть не доходив, сам, з другом, ось з цим чувачком пройшов. І ми бачимо, що справляємося з усіма хвилями на ура. Максимально на ура. Поки що. Поки що. Не забувайте, що це все поки що.
<laughs> Далі може бути все. Оцей знов вибухнув, і я не знаю, чи він далі буде працювати. Щось все-таки з ним є. Можливо, це якийсь туалет його так ламає, чи що. Не уявляю, справді, дійсно, не можу вам сказати. Тому я поставити хочу оцього тако сюди. І качнути його зразу на max level. Подивіться на цього газовщика. Кислотний кулеметчик стоїть на максимальному левелі. Оце мені подобається. Я нарешті пройшов hard режим, друзі, це треш. вісімсот коїнів отримав. Нарешті. Просто нарешті. Я в шоці. А, це був не hard, це був лише normal. <laughs> Я забувся, що в хардові сорок хвиль, друзі, це жесть. Ну, це капець, народ. На силу мені вдалося відкрити. Точніше, не відкрити, а назбирати грошей на те, щоб відкрити Godly Case. Тож пішли його відкривати швидесенько. Я не хочу тягнути нічого і нікого, тому натискаю відкрити, і ми відкриваємо Godly Case, і нам випадає ді джей Man, з яким ми, до речі, нещодавно грали з чувачком. Це прикольний персонажик, я не сперечаюсь, але, як бачимо, в нас ще вистачає гемчиків на один гемовський crate. Тому ми натискаємо відкрити і також його відкриваємо. Ну, нам випадає повторочка. Шкода, шкода. Ну, я думаю, ми на щось її виміняємо в когось. Ну що ж, друзі, напевно, на цьому все. Будемо завершувати нашу сьогоднішню рубрику по Скібіді Tower Defense. І зустрінемося завтра, народ. Будемо відкривати знову ж таки Godly Case і намагатися вибити того титана. Ну, всім пока, дякую за перегляд.